Всім привіт! З вами Voodoo Ecom, Дмитро. Сьогодні я вам розкажу, чому власникам інтернет-магазинів потрібно переходити на Shopify. Перша причина – це магазин. Що я вкладаю в це поняття? Це те, як користувач або ваш потенційний покупець, або вже покупець, як він користується вашим сайтом та що він бачить, і наскільки йому зручно ним користуватись. Я би хотів розкрити цю причину через саму модель та підхід Shopify до створення готових тем, тому що ви всі знаєте, напевно, що Shopify – це платформа, з допомогою якої ви можете скласти свій магазин якби по блокам з готових окремих секцій та блоків, які мають певний свій вже дизайн попередньо, але його можна типу змінювати. І Shopify проводить постійно дослідження в цілому в сфері електронної комерції. Вони ідеально знають, як люди користуються інтернет-магазинами. І тому вони складають свої теми готові, тобто і дають рекомендації по складенню тем кастомних так, щоб ваші покупці пройшли найменше кроків до того, щоб завершити свою покупку. Тобто для того, щоб у них оцей процес здійснення покупки пройшов максимально легко та безболісно, щоб вони залюбки і дуже просто позбулись своїх грошей, тобто заплатили картою або PayPal, або ще чимось в вашому магазині. Тому всі магазини, створені на Shopify, вони дуже зручні, вони дуже швидкі, вони дуже легкі, а ще вони ідеально адаптовані зразу, то кажуть, з коробки під мобільну версію. Тобто вам не треба окремо там дозамовляти, не знаю, там розробку мобільної версії або щось з нею робити. Тобто всі теми готові на Shopify або які розробляються кастомно, вони так само розробляються з урахуванням того, що вони адаптуються під mobile. Тобто це дуже зручно, це дуже швидко, бо більшість платформ, які там використовують зараз власники бізнесу, вони дуже-дуже там прикольно, класно виглядають на десктоп-версії, але дуже-дуже погано працюють на мобайлі. Тому в плані загалом користування магазином для нашого користувача Shopify є ідеальною, ідеальною системою для витрачання коштів їх, для витрачання грошей нашого клієнта. Раджу вам підписатись, якщо ви ще не підписані, поставити лайк цьому відео та поставити дзвіночок, щоб не пропустити усі наступні наші відео. Наступна причина – це платіжні системи, і всі найвідоміші, найкрутіші платіжні системи, там Stripe, Shopify Payments, PayPal, два Checkout і купа, купа, купа відомих, там Skrill ще, вони всі ідеально конектяться з Shopify, ідеально з ним працюють. Тобто є так само інші платіжні системи, які так само під'єднуються до Shopify. Якщо ми говоримо про бізнес в Україні, то Fondy, Way for Pay можна під'єднати до Shopify. Не так зручно, не так класно, як, типу, наприклад, той же Stripe, але це можна зробити, і люди будуть готові так само ним користуватись. Це не є щось дуже-дуже складне. Наступна причина – це кошик покупця, а також пов'язана з нею сторінка чекауту, оформлення замовлення. Для неї в Shopify є безліч готових рішень, які допомагають прям автоматично враховувати податки та знімати їх з наших користувачів, якщо вони там за кордону купляють. Так само тут ми можемо автоматизувати повністю доставку та вартість доставки, інтегрувати наш магазин Shopify з найвідомішими світовими службами доставки, такі як FedEx, U S P S, U P S і так далі. То це все інтегрується ідеально, тому що Shopify має партнерство з цими компаніями, і у них є свої окремі модулі, які ідеально конектяться з вашим магазином. Наступна причина – це управління магазином. Ну, я знаю дуже багато бізнесів, у яких є окрема команда, там чоловік п'ятнадцять, напевно, які займаються веденням магазину, там, наприклад, на тій же платформі Magento чи WordPress. І там купа, купа є різних людей, які відповідають за різні процеси, хтось там за customer support, хтось за те, щоб додати товари, хтось за те, щоб додати якусь сторінку, хтось за те, щоб змінити картинку. Коротше, купа, купа всього. В Shopify вам достатньо одного-двох людей, щоб вони ідеально могли там виконувати всі задачі, які ви хочете змінити в вашому магазині. Тому що Shopify інтуїтивно зрозуміла платформа. Я думаю, хто відкривав колись або користувався Shopify, розуміє, про що я говорю. Якщо ви цього ще не робили, раджу вам зареєструватись на shopify крапка com, створити тестовий магазин та спробувати подивитись, як це всередині виглядає. Або переглянути моє відео, яке з'явиться ось тут, про те, де я створюю Shopify магазин та налаштовую його повністю з нуля там за півтори години. А якщо ви просто молодий бізнесмен або молодий власник там інтернет-магазину, ви тільки запускаєте свій бізнес, все одно вам буде набагато зручніше, набагато легше використовувати Shopify для адміні-, для адміністрування свого інтернет-магазину. Тому що в цілому ідея Shopify в тому, щоб бізнес маленький міг швидко запуститись в онлайні та керувати якби своїми всіма процесами всередині. Дуже просто, інтуїтивно зрозуміло, швидко, без ніяких проблем, без залучення додаткових експертів на оцих початкових етапах. Тому управління магазином в Shopify максимально просте, максимально зручне. Дуже багатьох власників магазинів, які не працювали ще з Shopify або думають про те, що чи варто перейти на Shopify, чи не варто, дуже турбує питання S E O та маркетингу. Як це все конектиться з Shopify, чи не буде ніяких проблем, тому що у багатьох власників бізнесу вже їхні магазини дуже силь-, дуже там сильно розкачані в плані S E O, в Гуглі вони вилітають першими. При переході на Shopify вони бояться того, що вони там це все втратять і треба буде все будувати заново. Я скажу, що в Shopify постійно оновлюється і вони розуміють, наскільки важливе S E O в плані ведення бізнесу, наскільки важливий органічний трафік в плані запуску продажів або генерації продажів загалом. І тому S E O в Shopify відповідає усім вимогам, які там може попросити S E O-спеціаліст від цієї платформи. У нас є безліч кейсів, де ми вирішували питання по S E O Shopify і ніяких проблем ніколи не було. І це бізнеси, як які приносять в місяць там десять-п'ятнадцять тисяч доларів, у них були питання по S E O. І так само це бізнеси, які приносять мільйони доларів в рік. Вони так само працюють з Shopify, у них так само дуже великий пласт робіт по S E O і ніяких проблем з цим не було. Говорячи загалом про маркетинг, Shopify ідеально конектиться з Facebook, Instagram, TikTok, Pinterest. Коротше, всі ці соціальні мережі мають окремі свої плагіни, окремі свої інтеграції з Shopify для того, щоб зручно користуватись маркетингом у зв'язці типу цієї соціальної мережі та Shopify. Якщо ми говоримо про маркетинг, то тут варто згадати про карти лояльності, кабінет користувача та якісь дискаунт-коди, знижки. Це все в Shopify вже є в коробці, це не треба окремо прописувати, якось кодити чи ще щось, чи якось дуже хитромудрими способами це все генерувати. Це вже готово, це працює з коробки. Тобто у Shopify окремо є ціла вкладка Discount та маркетинг, де ви можете налаштувати всі маркетингові процеси та дискаунт-коди. Так само вже в Shopify в кожному магазині по дефолту стоїть можливість для користувача там створювати свій персональний кабінет, бачити історію всіх замовлень, абсолютно все, що він робив в вашому інтернет-магазині. Тому це дуже-дуже круто, це не треба якось дороблювати, шукати спеціалістів, які вам це окремо напишуть чи зроблять, або це змінять якось. Стосовно маркетингу, а це є невід'ємна частина бізнесу в електронній комерції, в Shopify все ідеально, і Shopify конектяться всі маркетингові інструменти та ідеально працює C S E O, S E O, S E O. І так само ідеально працює S E O. Наступна причина – це веб-хостинг та домен. То Shopify дає вам можливість купити домени зразу в Shopify, тобто будь-які. Це коштує досить недорого. І Shopify – це сама по собі платформа, для якої не треба ніякий хостинг. Вони мають свій власний внутрішній хостинг з необмеженою пропускною можливістю. Тобто, ну, не може такого бути, що ваш магазин там не витримає якоїсь кількості товарів незліченної. Там, у нас є клієнт, у якого декілька десятків тисяч продуктів в Shopify, і це ніяк не впливає на роботу магазина. Тут Shopify свої потужні, круті сервера обробляють величезну кількість інформації. Тому не варто переживати за свої там домени, хостинги, що з ними буде, чи ви їх оплатили, чи ви їх не оплатили, яка там у них ситуація, чи їх там треба збільшити об'єми. Shopify за вас це буде робити, і вам взагалі не треба про це паритись. Наступна причина – це товари. Для Shopify можна додати незлічену кількість товарів. До кожного товару ви можете прописати свої варіації, це можуть бути розміри, кольори, матеріали та багато іншого. І кожна варіація може мати свою ціну, може мати свій артикул, свій окремий баркод, це все можна прописати. Якщо ми говоримо про товари, то варто згадати інвентаризацію. У Shopify є своя внутрішня інвентаризація, яку ви можете забивати і конкретно потім відслідковувати статистику по там кількості чи наявності продуктів в вашому магазині. Вони автоматично будуть списуватись, коли люди будуть купляти у вас в магазині. Ви будете постійно мати якби звітність по тому, що у вас лишилось, що у вас закінчилось. І якщо там інвентаризація певного продукту там закінчилась, тобто немає вже в наявності цього продукту, він автоматично прибирається з магазину і все.
Якщо ми говоримо про масове додавання продуктів, це дуже зручно робити за допомогою C S V таблиць, якими можна зараз там завантажувати понад тисячі, десятки, там, а то й сотні тисяч продуктів Shopify. В плані товарів ви, напевне, думаєте, що там ми говоримо про якісь фізичні товари, які можна почіпати, потрогати, помацати, полизати, понюхати. Але насправді ні, Shopify так само ідеально підходить для digital продуктів, які теж можна завантажити туди і продавати без ніяких проблем. А це дуже круто для якихось там митців, які е, продають свої там digital послуги, або є у нас такі клієнти, які продають пресети для Lightroom, або пресети для різних якихось там ще інших програм для обробки зображень. Тобто так само це можна продавати, це не є проблема. Наступний дуже важливий пункт – це підтримка вашого магазину. І підтримка магазину, я вже казав, вона може складатися, напевно, що з трьох елементів. Перший елемент – це підтримка від самого Shopify. Тобто, якщо у вас виникло питання, яке ви не можете вирішити, яке не може вирішити другий елемент, а саме людина, яка відповідає за підтримку вашого магазину, то ви можете звернутися в цілодобову підтримку Shopify в онлайн-чаті або набрати їм навіть по телефону і вирішити будь-яке питання, яке стосується вашого магазину. Підтримка у Shopify ідеальна, вона працює цілодобово, не треба чекати там добу, щоб вам відповіли, що зробити, там, чому у вас виникає якась помилка або ще щось. Тобто і будь-які питання можна задавати. Як я завжди кажу, дурне питання те, яке не задане. Тому, якщо у вас щось не виходить, пишіть в підтримку, вона економить вам купу-купу часу. Я ж сказав, другий елемент підтримки – це там зручно, зручно пояснити людині, яка там буде працювати з вашим магазином, такому собі virtual assistant, і навчити його швидко керувати магазином, з цим вже зрозуміло. І третій момент підтримки, якщо ми говоримо про великі проекти та кастомні магазини, які зроблені не на готовій темі, а які писались вручну програмістами. Я вже в одному з попередніх відео розповідав про те, що у нас є ціла команда девелоперів, які розробляють магазини на Shopify будь-якої складності, можуть написати власну тему для Shopify, написати власний додаток для Shopify, який там можна в майбутньому там почати продавати на Shopify App Store, або написати суто під свої задачі для магазину. Ми таке робили, ми таке робимо. І якщо ми говоримо про девелопмент в плані Shopify, ну це я говорю про те, що стосується коду, тобто це ті елементи, які прописуються вручну, які не є вже готовими в Shopify, які дописуються окремо. Якщо ми говоримо про це, то в Shopify є внутрішній код-стандарт, по якому це треба робити. Це не робиться отако просто злетів якийсь програміст лівий, щось там дописав, картинка з'явилася або кнопка з'явилася і все. У Shopify є свій код-стандарт, згідно з якого треба писати. Тобто, і якщо, там, наприклад, ваша тема написана не з код-стандартом, вона може бути не допущена до Shopify, тобто ви не зможете нормально нею користуватись. І вам про це підтримка обов'язково скаже. Тобто це є одна з основних переваг Shopify, і загалом, чому ми працюємо з цією платформою, як в плані девелопменту, як full service Shopify Agency, так і взагалом в плані, чому ми <laughs> працюємо з Shopify. Так, Shopify дуже любить, коли все чисто, все грамотно, все систематизовано, все структуровано. Тому Наступна причина – це аналітика. У Shopify дуже крута аналітика, ми можемо зараз з нею ознайомитися, я не буду розповідати, я просто покажу. Переходимо в окрему вкладку Analytics, і у нас є тут загальна кількість продажів, загальна кількість сесій, який відсоток людей до вас повертається і робить повторну покупку. Це дуже круте значення, до речі. Conversion rate, тобто відсоток, скільки людей додало в корзину, скільки людей перейшло в чекаут, та скільки людей вже завершили покупку. Ваш середній чек в магазині, тобто середня сума, на яку люди купляють, там, загальна кількість замовлень в магазині, які продукти найкраще продаються, з яких локацій у вас приходять ваші користувачі магазину, так само з яких девайсів, тобто mobile, desktop, планшети, так само social source, тобто з яких соціальних мереж, соціальних ресурсів вони приходять до вас, тобто Facebook, Instagram, Pinterest, Twitter, YouTube і так далі. По трафіку, прямий трафік, social, типу з пошуку, скільки приходять і скільки продаж генерує. Коротше, тут величезна кількість можливостей, як можна вигрузити аналітику з вашого сайту. Другий момент, то, як ви будете її використовувати та читати. І наступна остання причина, яка мені дуже особисто подобається, ми всі там зараз живемо в еру мобільних додатків, і у Shopify є свій крутий мобільний додаток, з якого можна робити майже на дев'яносто дев'ять відсотків все, що ви можете зробити з десктопної версії. Це, можливо, буде не так швидко, не так зручно, але в будь-якому випадку це можна робити. І я знаю людей, які навіть магазини прям збирали по блокам, завантажували картинки, дописували текста і запускали ці магазини і досить успішно. Тобто у Shopify свій додаток, от все, що ви бачите в адміністративній панелі на десктопі, все це є в мобільному додатку. Він працює класно, він не глючить. І так само одні там, з таких приємних моментів, про які я люблю завжди говорити, це коли вам приходить продаж, вам прилітає така нотифікація на телефон. Це дуже приємно, і отак цілий день ходити і слухати ці звуки, воно навіть тебе не задовбує. Так, бо ти розумієш, що з кожним клацанням цього звуку у тебе збільшуються твої кошти на балансі. Так. І так само, якщо ми говоримо про того ж Virtual Assistant, під людину, яка буде займатися вашим магазином, вона це може робити з телефону, навіть не обов'язково їй мати прям ноутбук носити з собою. Тобто це якраз така собі мобільність, ну да, від слова мобільний додаток, що ми мобільно можемо там на ходу буквально додавати продукти, змінювати продукти, щось додавати, якісь картинки або змінювати ціни, якщо це дуже-дуже треба швидко зробити. Так що мобільний додаток допоможе вам там дізнатися, скільки ви за сьогодні продали, буквально там їдучи в машині, швиденько відкрити, подивитися, або якщо ви десь в подорожі без ноутбука, можете швидко подивитись, що у вас там відбувається в вашому магазині, яка там статистика. Все, що стосується керування вашого магазину, ви це можете зробити з вашого смартфону. На цьому в мене все. Обов'язково читайте опис під цим відео, там дуже багато чого цікавого. З вами був Дмитро, Voodoo Ecom. Всім па-па! Та й все.